Серед сірої вуличної одноманітності жовто-блакитні фарби. Хто і для чого розмалював жилий будинок у кольори державного прапору України, дізнаємось далі. Цей будинок не має номера, проте його знає кожен, хто живе на вулиці Заставнянській. Минулого тижня він ще був сірим, а тепер це найпатріотичніший будинок Bukovina. Зробила його таким мешканка Єлизавета.
І думаю, ага, а що як я собі хату розмалюю? <laughs> Не тільки прапор повісити, а іменно, щоб воно було довго.
Зробила це не на показ, а для себе.
Стало веселіше. Ви знаєте, то була ж така сіра, незакінчена. А це так дивлюся, сонечко світить, так приємно, і такі самі, що не є позитивні погляди, якась, ну, високі навіть почуття.
Її так виховували, розповідає сама Єлизавета. Модою на патріотизм жінка не страждає, була патріоткою з пелюшок і вже більше семи десятків років несе жовто-блакитне в серці.
Де я навіть чую ось таке брутальне відношення до тієї землі, якою ти годуєшся, а, і неповага до, до мого народу, до моїх предків, я висловлююсь.
І думка інших жінку не цікавить.
Якось сусід сказав, та сміятись з вас будуть, а я кажу, а хай посміються, а я для себе. Мені так подобається.
Проте сусіди байдужими не залишилися. Жінка має надію, що будинок підніме настрій не лише їй, а й усім перехожим і надихатиме на патріотичні звершення.